Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Смаженого, щось мені такого захотілося саме на сковороді, не в духовці. Так, у мене тут курчатко вагою кілограм 400 грам. Я його помила, обсушила паперовими рушниками. Зараз видаляю все те, що мені не потрібно. Цю шию відріжу, котикам буде. Розрізати по грудці. Розкласти отак от книжечкою, перевернути і добре-добре притиснути. Ну, звичайно, я хочу її ще відбити сюди по кісточках. Накриваю зверху плівкою. Тепер потрібно нашу курочку підмаринувати. Тут у мене є така сіль з приправками. Взагалі маринад до куриці такої. Спецій багато не додають. Я пам'ятаю, що сіль, перець і часник, і все. Рецепту, який я вам пропоную, багато не соліть. Я потім скажу чому. Тому що трохи рецепт нестандартний, не такий, як у всіх. Так, трохи перцю. Так, чуть лимонного соку для пікантності. І з цього боку також. Так, перекладаю на тарілку. І в такому вигляді або до холодильника, або просто постоїть. Так, поки курча маринується, готуємо соус. Тобто часником не обмащувати саме курча, щоб не горіло на сковороді, коли ми будемо її смажити на сильному вогні. Тобто натираємо часничок сюди в піалку. Так, натерла, пересипала в більшу. І зараз хочу додати сюди ще зелені. Основне кріп, звичайно, але я додала ще і гілочку петрушки. І сюди до часнику. Тепер звичайної солі, ну десь ще так пів чайної ложечки, небагато. І це все розтираємо із зеленню, із часником, з сіллю.
Трохи олійки, щоб склеїти цю всю нашу масу. І розрідити для кількості додаємо ще декілька ложок теплої кип'яченої води. От така у нас паста виходить. Так, у мене є ось така ось сковорідка, гриль. Ну, можна і не гриль. Я поставила на максимальний вогонь розігріватися на велику комфорку, налила олії. Ну, небагато так, розігріла. І буду класти курку. Так. Треба вкласти комфортно, щоб накриваємо тарілкою. Ну, бажано, щоб покривала повністю курицю. Ну, у мене така сама велика завбільшки. Ось така ось цеглина біла. Я її обгорнула харчовою плівкою. Тут все естетично і гігієнічно. Надіюся, що мою курку не розчавить. Так, пройшло 5 хвилин, я таки перевірю, що там у нас. Угу. Знову накриваю. Звичайно, треба, щоб оці ніжки прикрити. Дивіться, друзі, важливо, щоб вся тушка була закрита, бо тоді вона не буде смажитися. Так як у мене такої посудини немає, може у вас є якісь такі кришки, щоб на повністю. Та й в мене доволі і курча велике. Ось така краса у мене вийшла. Смажилася моє курча десь біля 20 хвилин, плюс-мінус. Ну, так як я казала, вже воно у мене курочка така кілограм 400, не маленька. Зараз ми будемо обмащувати оцим соусом, що зробили напередодні, з часничком. Так, можна просто зверху, можна перевернути і на той бік, перемастити. Ну, я його весь на один бік викладу. Так, роблю і вже дуже хочу їсти, так що прямо от зараз би все і згамала би усю курицю.
Ну і, звичайно, потрібно показати, що курчатко наше готове, бо мені не повірять. Так, я для своїх голими руками чистими. Так от, одламаю зараз. Дивіться, як соковита. Скільки натекло соку. Ось, так, це крильце я собі візьму. Я люблю такі. Он. Яка соковита. Смакота. І все проготувалося. Дивіться, ніде немає червоного м'яса. Все готове. Так що ще раз всім смачного!